За 3 місяці грошові компенсації на оренду житла отримали 186 народних депутатів України. Вперше у цьому списку немає представників Житомира. Чи потрібно взагалі відшкодовувати депутатам оренду на житло в Києві? Ми запитали у житомирян.
Бесполезно. Конечно, нет, ради бога.
Звісно, ні. Ну, нащо ж їм давати? Вони і так мають великі зарплати і привілегії всякі, і везде віддихають. І ще їм давай безкоштовно. Неправильно.
Не треба давати.
Не треба?
Ні. Все?
Ну, безусловно, нет. Я бы вообще всех депутатов наших разогнала бы. Я считаю, что их слишком много.
Я думаю, що ні. Ну, якщо зарплата дозволяє, то нащо їм відшкодовувати? Студенти орендують за свій рахунок. Хто ще там? Ну, всі, хто працюють в Києві, з Житомира поїхав туди працювати, за свій рахунок знімають житло. Я думаю, що і найняті депутати теж можуть собі зняти житло за свою зарплату.
Їм дають гроші за те, що вони знімають житло в Києві.
Да.
Ну, звичайно, що не потрібно. У них дуже велика зарплата. Ну, я маю на увазі, що вони мають додатковий бізнес, вони мають статки такі, що витрачати бюджетні кошти для того, щоб ще на них, на їх проживання, я вважаю, що це, ну, це не потрібно робити.
Пусть они вот нашу пенсию возьмут себе, а свою отдадут нам, пенсионерам. Вот тогда мы будем жить. А они пусть поживут на нашу пенсию.
Ви знаєте, не можна ругатися, але ну, нема слів, так сказати. Я би не то, що відшкодовувала, я ще й зарплату їм би не давала. Оце моя така позиція. Сугубо громадянина України. Це такі сволочі, які тільки рішають свої проблеми, аби добралися до цього свого корита. Вони вважають, що це все їхнє, ми теж їхні раби тільки. Оце все, що я можу сказати. Вибачайте.